Добрий ранок, друзі! Мене звати Олексій, ви на каналі Puhach Team, і сьогодні ви побачите таке. Друзі, коротенько поговоримо про наші сьогоднішні торпеди.
Потрібно завжди робити розмінку. І саме в дальніх закидах це саме особливо, тому що ти працюєш на максимум.
Крайнє тренування перед відборами в клуб Короповий. У нас тут зібралась сьогодні наша сама любима тройка. Це Пугач Олексій, Валентин Орлик.
Що вам сказати? Буде дуже цікаво, тому що зараз вітер якраз в ті умови, коли постійно на змаганнях, дуже прохолодний, неприємний і роздувається. Навіть вже з'являються білі барашки. Всі знають, коли білі барашки кидають далеко потрібно, то дуже важко і цікаво. Тому підготовка до сезону йде повним ходом.
Не забувайте підписуватись, ставити лайки і писати коментарі. Конкретно в цьому відосі, по-перше, ми покажемо, чого ми досягли, коли ми тренувалися. По-друге, так як все-таки техніка в мене і у Валіка не до кінця стоїть, Льоха буде нас коригувати. І це буде корисно також для вас. Полетіли. Друзі, коротенько поговоримо про наші сьогоднішні торпеди. В нас всі три рем сімерки, три різних катухи. Це сама топова Shimano Magnesium двадцять четвертого року. Вона називається Shimano Aerotechnium Magnesium.
двадцять третього.
Що-що?
двадцять третього.
двадцять третього року. Льоха підказує, але його там було чутно, тому <laughs> нічого. Е, цей. Також у нас є Daiwa Emblem сорок п'ять, чи як вона називається?
сорок п'ять кю ді.
сорок п'ять к'ю ді.
кю ді.
І також у нас є сі ай чотири, да?
сі ай чотири п'ять п'ятсот.
сі ай чотири розміру п'ять п'ятсот.
Тобі трубочку треба поставити?
Е, в нас була ситуація, коли ми були на Кубці Західної України, чи це був... Куди? Кубок Західної України. І ми для того, щоб кидати далеко, використовували не отакі величезні потужні катухи, а катали п'ять п'ятсот катушки. І все летіло. Тому ми сьогодні їх також тестуємо для того, щоб зрозуміти на кастингових змаганнях, чим все ж таки далі полетить.
Ну, є така особливість, що на п'ять п'ятсот більше виліт краще. Ну, на під, під різний діаметр жилки і текстуру жилки вона по-різному може давати результат. Тому такі експерименти і ставимо. Ну і багато хто англічани і всіх європейських е, цих спортсменів кажуть, що з сорок п'ятої шпулі дайвовський краще летить. І я згоден, що це летить краще з діаметром жилки хоча б двісті шістдесят п'ять.
Ага.
Все, що тоньше, то гірше.
Ага.
Так, дивіться, друзі, все це добре, початок сезону, кидать, но саме головне, як в будь-яких змаганнях та тренуванні, потрібно завжди робити розмінку. І саме в дальніх закидах це саме особливо, тому що ти працюєш на максимум. Спочатку починаємо, як і всім я раджу робити, це кісті. Це саме з чого у нас починається. Кісті потрібно прокрутити добре, розтягнути, наскільки у вас це вийде. З голови потім починаємо. Кругові оберти краще не робити, тільки взад, вперед і далі. Це я так зараз потрібно буде повтори робити там чотири-п'ять разів, поки почувствуємо, що ми розігрілися, а так телеглядачам покажу, що як, да, коротко і ясно, що потрібно робити.
Коротко і ясно, да?
Потім обов'язково вращення в локтєвих суставах, кожен повністю плечових, в одну сторону, в іншу сторону. Так само потягнули, є, розтягуємо, беремо іншу руку за локоть і тягнемо максимально задню дельту. Тут наклони обов'язково. По бокам ліво-право зробили. Розкручування. Розкручування таким е, чином робимо, що одна рука повністю витягуємо, розкручуємо, друга согнута. І отак от машемо. Помахали. Потім, коли верхня частина, голова, плечі, е, кісті, всі предплечі, все у нас розігріто, потрібно потім переходити до нижньої частини, тому що на дальність закиду у нас дуже добре включається корпус. Для того, щоб не було проблем з попереком і все розігріто, то туловище було потрібно робити як ну, присідання, хоча б там раз три-чотири підходи по двадцять разів, і потім обов'язково випади. Вперед, назад, можна бокові різні робити різним чином. Це все дасть можливість далеко кидати. І дуже просто, але це обов'язково потрібно для дальніх закидів. Тому обов'язково робіть розмінку.
Не забувайте.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world?
Ти хочеш ногу подвернути, чи що?
Танцювати хочу.
Чи ти думаєш, що це тобі поможе та викрут... викручена нога?
Everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be Put down, it ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift, oh.
Дивись, у нас є, зараз є ця кліпса з Прилбич. Я приблизно поставив десь десять метрів за ці, за метку. І потрібно зараз правильно збалансувати імітацію наших, нашої ловлі.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to
Ось так, друзі, пройшло наше тренування. Щось вдалось, щось не вдалось. Трошки покидали, трошки пообривались. Вітер сильний. Маємо уявлення, це дуже схоже на Прилбичі. Що ти скажеш?
Ну, не тільки на Прилбичі, ще набагато водойм, але то, що вітер дує. Розумієте, якщо ви от е, собі сплануєте поїхати потренуватися і виберете ідеальні умови, штіль, то намотаєте тонку жилку і будете кидати без стіка, це буде не об'єктивно.
Штіль
Потрібно отакі вибирати, щоб боковий вітер був, якісь пориви. Ми зараз подивились по Вінді, пише, що сім метрів зараз стабільний вітер, і пориви от йде до сімнадцяти метрів.
до сімнадцяти.
І вони так ідуть, я вам скажу, що <laughs> трошки з ноги збиває. І оце правильні умови для тренування, тому що є і вітер, є і вода, і воно завжди біля води зовсім по-іншому це все відчувається.
сто відсотків. Тому скільки вдома не тренуйся, все одно треба їхати на воду.
Да, сто відсотків. Тому тренуємось. Е,
Дякуємо, що були з нами. Побачите буквально через декілька днів наші змагання по кастингу у відборні в клуб.
так.
Гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки і полетіли.
Ні хвоста, ні луски та великі трофеї в дві тисячі двадцять четвертому році.
Побачимось.